В Ірпені зібралася мотоциклетна спільнота України. Тут прийшла щорічна звітна конференція Федерації мотоспорту. Делегати з усіх куточків України підбили підсумки року, заслухали звіти керівництва Федерації, а також затвердили новий склад правління. Уперше за останні 25 років Федерацію мотоциклетного спорту України очолив новий президент. Ним став відомий у приірпінні мотоспортсмен Олександр Пащинський. 18 разів був чемпіоном України, срібний призер чемпіонату Європи, майстер спорту міжнародного класу. З 2019 року я в складі правління нашої федерації моциклетного спорту України, а також з 22-го року виконую обов'язки генерального секретаря. Кандидатуру Олександра Пащинського на пост президента Федерації підтримали одноголосно. Цього чверть століття Федерацію мотоспорту України очолював Вадим Копилов. Він каже, не йде з мотоспорту і всіляко підтримуватиме нового президента. Мене виникло бажання пора, пора передати цей, цю булаву нашій молоді. В нього вже є і відповідні знання. І бажання це робити. Тому я думаю, що він з цим справиться чудово. Традиційно на щорічній конференції нагородили переможців та призерів чемпіонату та Кубку України. Серед них і ветеран мотоспорту Анатолій Єфімов. Він уже 25 років бере участь у мотозмаганнях і цьогоріч вже у 20-те став чемпіоном України. Це залежить від бажання, Як є бажання. То будеш займатися 10, 20 і 30 років. Займаємось, тренуємось і бажаємо мати гарний результат в кінці сезону. Також відзначили і тих, хто зберігає та розвиває український мотоспорт, зокрема, Валерія Доцент. Родом він із Покровська, і саме завдяки йому збірна Донеччини продовжує брати участь у чемпіонатах України. Тримаємо, що, ну, випало нам на долю, так, ми народились в Донецькій області, хтось в Луганській. Ми тренувалися тренувались разом з військовими, військові е, поруч там, дрони свої, там, якісь питання робили. Ну і постійно якісь вибухи, дивимося, тренування йдуть. Бачимо, от наші ракети полетіли, тут якісь там самоліти летять. Ну таке було, було вже. Подякували мотоспортсмени і тим, завдяки кому вони можуть тренуватися і змагатися в Україні. Від усієї мотоциклетної спільноти Федерація передала українським захисникам залізного коня, Який ми підготували, зробили його спеціально для хлопців обслуговування. І сьогодні ми передаємо хлопцям і надіємо, що він допоможе нашим хлопцям боронити нашу землю від цієї нечисті. Загалом цього року Федерація мотоспорту провела в Україні 43 змагання. Тут кажуть, це дуже непоганий як для умов воєнного часу результат у планах нового президента на наступний рік покращення якості проведення змагань та якості підготовки спортсменів до участі у міжнародних змаганнях. Нові завдання завжди стосуються команди команди, яка тебе оточує. Я задоволений сьогоднішнім днем і сьогоднішнім, сьогоднішнім вибором всіх делегатів. Ми сформуємо десь в січні місяці нові комісії по кожному виду спорту напрямку. А потім кожна комісія має напрацьовувати правила змагання збірні команди України, і від цього будуть залежати якість проведення змагань і кількісний склад учасників.